Ділюсь з вами просто скарбом. Це сайт для відпрацювання ваших нових виразів та слів.
No właśnie, przypomnijmy sobie przy okazji, czym jest usługa synchroniczna.
No właśnie. I podobnie najpewniej jest z
Він вишуковує з всього Ютубу ті слова, які вам потрібні. Тут в нас сьогодні фраза «no właśnie». І я так можу продовжувати до безкінечності. По-перше, я дивлюся, бачу, як пишеться це слово. Друге, я чую від носія мови, як воно вимовляється, і я завжди повторюю за ним. Тобто, щоб мій ротовий апарат звикав до цих дивних конструкцій. І я вам нагадаю, що це слово перекладається як «ну власне», тобто коли я щось загадала, о, так, власне, так і має бути. І е, дуже важлива річ, як ми вимовляємо це на польській. Перша, ми бачимо в, в, тобто ми закусуємо губу в. Потім пішла та у, коли ми витягаємо губки, як хочемо когось поцілувати. А, щ, бо вона дуже м'якенька, бо є хреска. Н, І, І пом'якшує мені Н, і я це все разом читаю no właśnie, no właśnie. Давайте я зараз вам покажу, як взагалі користуватися. Цей сайт називається Youglish. Ви вбиваєте просто до інтернету youglish крапка com, і ось воно, дивіться, тут дуже багато, дуже багато яких слів, можливо, вам видасть одразу на англійській. Ви можете вписати Youglish polski, і він одразу ось так буде, така картинка, як в мене. Тут дуже багато різних мов. Може хтось вивчає японську, або німецьку, або французьку, англійську, тобто ви можете користуватися цим сайтом так само. Давайте подивимося на слово, наприклад, ogarnąć.
Jazdy, wiecie, to też jest bardzo ważne, bo żeby te, ogarnąć ten mózg, bo potem
Mózg jest w stanie ogarnąć co najwyżej sto pięćdziesiąt osób.
Krótko mówiąc, jeśli nie jesteś
І я так можу робити до безкінечності. Я вбиваю, наприклад, нове слово або те, що мені дуже важко вимовити, і повторюю за носіями мови. Тобто я одразу бачу контекст, бачу це слово. Я навіть можу десь тут натиснути, щоб перейти на, власне, ось це посилання саме цього відео. Наприклад, ось мені подобається TED Talk. І так ми можемо робити з всіма словами. Просто вбивайте Youglish, polski і користуйтеся цим сайтом.